Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, у бік чого рухається Україна. За е, сьогодні традиційно гість нашої програми – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
За останні декілька тижнів інформаційне поле перенасичене дискусіями щодо майбутнього України на тлі прийняття закону про мобілізацію, історії з порушенням прав людини, прогнозами щодо нових наступів росіян і нашого контрнаступу. І е, нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Наш ефір ви можете дивитися в Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом». І перше питання. Зі шпальт закордонних ЗМІ не ходять, не сходять заголовки про те, що Захід схиляє Україну до перемовин, і те, що історії з американською та європейською допомогами є штучно створені. Одночасно з цим обговорюються новини щодо нового масштабного російського наступу. Якою є ваша думка щодо того, в якій точці війни ми зараз знаходимося і чи дійсно Захід а, готовий схиляти нас до перемовин?
Дивіться, питання складне, але от е, перше, на що треба акцентувати, що всі розуміють, що е, на даний момент переговори для нас е, невигідні. Як це відбувається? Ну, в теорії перемовин є така штука, яка називається переговорна позиція. І ця переговорна позиція, коли ми говоримо про війну, про військовий конфлікт, вона залежить від стану речей на полі бою. Відповідно, чим більш сильна позиція у держави або, ну, у, у сторони, яка заходить у переговори на полі бою, тим сильнішою буде її перемов, перемовна позиція, і, відповідно, тим більше поступок від е, сторони Б вона зможе отримати в результаті цих переговорів. Повертаємось на поле бою сьогодні. Що ми маємо? Е, Російський нещодавний успіх Авдіївка раз, те, що вони дуже підтискають Часов Яр, Роботіна два три, те, що, в принципі, вони, скоріше за все, задача на, на Константиновку, Краматорськ, Покровськ – це чотири, і е, затримка з військовою допомогою нашій державі – це п'ять і так далі. Тобто на даний момент заходити в переговорний процес нам, як державі, дуже невигідно. А західний світ, він все одно, ну, зайняв позицію, те, що вони е, проти того, щоб руйнувати путінський режим, але вони і проти того, щоб Україна в цій війні програвала. І, відповідно, на даний момент говорити про переговори – це, ну, така ситуація достатньо достатньо некоректна була б, і всі це розуміють. Відповідно, в якій точці ми зараз знаходимося? Зараз ми знаходимося в точці, коли, судячи з усіх заяв, з усіх утюгів, звідки тільки можна лунати якісь, якісь звуки, то мова йде про те, що росіяни збираються в наступ.
Відповідно, ми чекаємо, ми чекаємо допомоги з боку Європи, військової допомоги, і після оцього наступу, який, ну, знову ж таки, розумієте, що цей наступ йде, тому що вони все одно, от як я сказав, оці найбільш гарячі точки в Донецькій області, вони існують, але мова йде про масштабування, якщо так можна сказати, цього процесу. Я не військовий, тому я не можу сказати, чи є це дійсно, але от, ну, те, як те, про що заявляє наша влада, наші можновладці і так далі. Відповідно, їх наступ. Далі, що буде відбуватися? Скоріше за все, мова буде йти про наш контрнаступ, і вже після цього, а це, скоріше за все, буде період, коли, ну, зрозуміло, в Європейський парламент вибори пройдуть, в Сполучених Штатах Америки вибори пройдуть.
В Європейський парламент виборів у влітку, здається, цього року, а в Сполучених Штатах у листопаді.
Да, да, да. І в Сполучених Штатах у, в, у листопаді, да. І от в результаті це розтягнеться по часу, скоріше за все, от до виборів в США. І вже після цього, після того, як пройде оцей напад, якщо він буде російський, ще один маш... потім наш контрнаступ, і от вибори, які відбудуться, тобто як розставить, ну, як розставляться фігурки на цій шахматній дошці, і буде надальше залежати. Тому, якщо говорити про перспективи, то в такій конфігурації, в якій ми зараз знаходимося, тобто в підвищеній стані загрози нападу, необхідності, необхідності надалі оборонятися, ми точно будемо знаходитись десь до початку зими. Надалі буде все залежати від того, хто прийде владі у Сполучених Штатів Америки, як складеться ситуація у полі бою, але я б таки, якщо прогнозувати прямо от настільки далеко, да, там на рік-два, то я б сказав, що скоріше за все, все буде йти до заморожування ситуації в тих кордонах, в яких є, в яких воно є, для того, щоб пере, для того, щоб накопичити нові ресурси.
А, тут у мене, у мене паралельно декілька питань. Перше питання. Ну, скажімо, вибори у Сполучених Штатів. Отут мені цікаво сценарій, якщо перемагає Байден, якщо перемагає Трамп. Я розумію, що можна дати лише ну, дуже-дуже, скажімо, спрогнозувати, але, в принципі, якщо ось перемагає Байден, що ми будемо мати? Якщо перемагає Трамп, що ми будемо мати в найближчій перспективі? Маю на увазі Україна. Ну, за, за вашими оцінками.
Знаєте, це цікаве питання. Я думаю, якщо, е, якщо переможе Байден, то вирогідність того, що збільшиться кількість військової допомоги нам, і ми отримаємо більше озброєння, воно, ну, типу, цей відсоток збільшується. Якщо переможе Трамп, то все сто відсотків буде йти до того, щоб заморозити цю ситуацію, ну, за сценарієм, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, але з такою обмовкою, те, що це навряд чи буде якийсь формат Навіть от так, як то було, якісь представники від України, якісь представники від Д Н Р, ці е, ті угоди, які були свого часу в Білорусі підписані. Тобто, можливо, буде використаний формат оцих гарантів. Наприклад, те, що Китай виступає гарантом припинення вогню в Росії, наприклад, там Америка, там С Ш А і Франція виступають гарантом підтримки припинення вогню в нас. Але тут ще в чому проблема? Проблема в тому, що якщо припиняється вогонь і ці угоди формуються, відповідно, це привід буде надалі зняти військовий стан у нас, це означатимуть нові вибори, і тут буде, ну, новий, так би мовити, поворот в залежності від того, кого потенційно далі оберуть.
А Сі Цзіньпін, лідер Китаю, зустрічається з, о, о, зустрічається з лідером Франції Макро, Еммануелем Макроном.
Франції, так.
Ось з цієї зустрічі одна з тем буде, яку вони обговорюватимуть, буде якраз ем, війна в Україні. На вашу думку, ці перемовини до чогось можуть призвести ось на зараз на цьому етапі?
Китай зараз намагається знайти своє місце в цій ситуації. Ми вже побачили те, що там є заяви з російської сторони, що після інаугурації е, Путін поїде в Китай.
А інаугурація сьомого травня, здається.
Ну, щось таке, да. Він повинен поїхати в Китай. Е, З точки зору мови дипломатії, е, це свідчить про те, що Китай обирається найбільшим стратегічним партнером. Тому що, як правило, коли президент там отримує...
Перший візит знаковий, скажімо.
Да, перший візит засвідчує, знаковий, да, засвідчує те, з ким надалі будуть спілкуватися. Відповідно, Китай у даному випадку бере або не бере, йому треба вирішити на себе зобов'язання, які насправді йому і не дуже потрібні. Тобто Китай же завжди, він завжди залишається таким особняком, нейтральним, а тут йому доведеться нести відповідальність. І оця інтенсифікація взаємовідносин між Сі Цзіньпінем та західними лідерами, вона якраз є свідченням того, що Китай більш глибоко намагається інтегруватися в процеси, намагається зібрати більше інформації, обмінятися думками і сформувати свою позицію. І, власне, ця позиція так само буде залежати в тому числі і від виборів в Сполучених Штатів Америки, тому що я нагадую те, що в документах стратегічних С Ш А Китай визначається як стратегічний конкурент. І у вип-, і у випадку перемоги Байдену, то це протистояння і спроби обмеження впливу Китаю в світі, вони залишаться. Тому прямо зараз, в моменті, звісно, ці переговори, вони не дадуть ніякого результату, ці зустрічі, але на дистанції те, те, що робить Китай, це спроба зібрати інформацію і спроба сформувати власну, більш, якщо навіть так можна сказати, глобальну позицію по широкому колу питань.
Буквально вчора з'явилася інформація, хотіла б уточнити вашу думку, скажімо, про те, що Джо Байден може зняти свою кандидатуру і запропонувати Мішель Обаму, тобто дружину Барака Обами. Наскільки це взагалі може бути реально?
Не знаю.
Не знаю, не знаю, складно сказати.
Тобто складно сказати.
Да, в принципі, це, в принципі, це такий цікавий, це такий цікавий крок. А, особливо в контексті того, що а, жінка-президент Сполучених Штатів Америки, ще й, я перепрошую, афроамериканка, да? Тобто це такий новий рівень демократії і новий рівень прав жінок, які отримують жінки і, ну, назвемо це так на нашою мовою, та національні меншини, да, в рамках Сполучених Штатів Америки. Тобто, в принципі, це такий крок доволі вагомий з точки зору саме партії. Але я не впевнений, що Байден хоче, хоче віддавати, віддавати владу, тому що, як на мене, Байден це, ну, він кар'єрний політик, треба, це треба розуміти. Тобто він все життя в політиці. І він зараз знаходиться в такій точці часу, де він є прям історичною постаттю. І мені здається, що він не все зробив для того, щоб затвердитися як історична постать. Але, ну, подивимось, тобто, да, це такі речі, вони не прогнозовані.
Тобто, тобто сюрпризи, сюрпризи можуть бути.
Все може бути, да, це, в принципі, це з точки зору партії політичної, це доволі такий цікавий крок для того, щоб переломити ситуацію, для того, щоб поставити республіканців в дуже таке, ну, складне становище. Але, ну, як воно насправді, тут немає інформації, тому я не можу, я не можу дати чіткої відповіді.
Тобто, власне, передвиборча кампанія стартує в Сполучених Штатах, здається, за дев'яносто днів, до, ну, приблизно на початку а, серпня.
Да. Ну да, да, десь так.
Тобто будемо чекати. Останні тижні йдуть дискусії про необхідність контролю телеграму.
Подивимось.
За кордоном було зупинено надання консульських послуг чоловікам, відбулася низка обмежень прав свобод людини в зв'язку з прийняттям, з прийнятим законом про мобілізацію, там типу обмеження права на освіту, користування власністю. Чи можна це все розцінювати як право, як елементи, скажімо, такого авторитаризму, і як ці обмеження, що цікаво, вплинуть на переговорну позицію по вступу до Є С, яку ми повинні отримати влітку?
Дивіться, ці окреслені вами події є дійсно такими складними і дискусійними. Стосовно обмеження, ну, я, в принципі, у цієї історії із обмеженням консульських послуг я не розумію, і мені цікаво, ну, тому що Міністерство закордонних справ так не, не коментувало, як закордон... наші партнери європейські на це відреагували. Тому що, як на мене, це, ну, доволі накладає такі тяжкі наслідки саме для держави, в якій на даний момент знаходяться наші громадяни. Тому що якщо вони не можуть, наприклад, оновити власний паспорт, то умовній Польщі необхідно буде давати оці там сірі паспорти. Сірі паспорти – це мається на увазі для осіб без громадянства, для того, щоб вони могли спокійно функціонувати там в світі на території Європейського Союзу, і в них не було проблем. Тобто це додаткове навантаження на ці держави, і незрозуміло, яка реакція, ну, типу, яка реакція зах... зараз західних партнерів. Тепер далі. Нам треба зрозуміти, що ми, знову ж таки, знаходимося сьогодні в точці, де нам необхідно прийняти те, що війна, вона, ну, типу, вона вже за півроку умовно не закінчиться. І я дуже скептично ставлюсь, в принципі, до можливостей підписання якихось угод із Росією при нинішньому складі нашої влади і при тому, що в Росії залишається ця влада, та, яка є зараз. Відповідно, нам необхідно взводити ті рішення, які ми робимо, в систему. А, я поясню. Наприклад, Telegram сьогодні, він є одним, ну, фактично із медіа, тому що всі ці канали, вони прям, ну, за ними прям слідкують. А наскільки багато там дезінформації? Дуже багато. Чи шкодить ця дезінформація громадянам? Шкодить. А, там, умовно, навіть оцей наш улюблений там канал, наприклад, там, я не знаю, типа «Вертикалі» або там «Ніколаївський Ваньок», да.
Ну, називати, називати не будемо, <laughs> думаю.
Окей, ну тобто оці канали, які, да, вони не мають особистості. Виникає питання, чому ми їм довіряємо, цим каналам? А, і, наприклад, коли Буданов коментував цю історію, голова ГУР, він, в принципі, логічно зазначив те, що окей, тобто мова не йде про те, щоб обмежувати свободу слова, мова йде про те, щоб у цих каналів з'явилося обличчя, тобто ми розуміли, звідки ми отримуємо інформацію.
Ну, так звана інформаційна гігієна, можна і так сказати.
Да, в умовах, відповідно, в умовах війни, в принципі, це, це, в принципі, може бути, це може бути обґрунтовано. Чи йде це до авторитаризму? Звісно, будь-які обмеження прав людини, вони в, ну, там, тією чи іншою мірою приводять для того, що держава, влада отримує більше повноважень по відношенню до громадян. І тут далі виникає питання, як, е, перше, довіри до влади, а, і другий момент – це е, наскільки, об, ну, типу, наскільки обґрунтовані ці обмеження. Бо, наприклад, з точки зору європейської коректності, да, то обмеження на право власності, наприклад, те, що говорять, що там можна не, там, не користуватися, можу, можуть заборонити користуватися там власним автомобілем або там ще якісь речі, то, звісно, це, ну, типу, звісно, це велика проблема, і вони цього, вони цього не розуміють. І в результаті, в результаті ми зараз побачимо, тобто от нам в червні повинні дати оцю переговорну рамку з, з, про вступ до Європейського Союзу, і ми там побачимо оцінку оцих дій, і е, я думаю, що, звісно, вони можуть вплинути, але питання в тому, наскільки вони були погоджені чи не погоджені з партнерами.
А, пане Максиме, а до речі, а ось ви як людина, яка, ну, скажімо, займається інформаційною там діяльністю, у вас, наприклад, ну, коли ти дивишся останніми роками взагалі новини, вони перестали бути новинами фактажу, тобто фактів якихось, а новинами оцінок, новинами думок, той подумав, той сказав, а той передумав.
А стали новинами оцінок. Да, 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 да.
І в цьому, коли ти е, читаєш цих багато новин, е, інформації, ну, п'ятдесят відсотків не, не, е, не доходить до фіналу, тобто те, що там, ну, скажімо, обговорювали, воно, ну, фактично не, скажімо, на виході, ну, не, не має сенсу, бо воно, в принципі, не, ну, не збулося, скажімо, і дуже багато оце, я просто е, читаю, я, ну, фактично фактажу, маю на увазі там відкриття якогось там е, підприємства, ну, тобто новини фактажу, в принципі, їх дуже-дуже мало, зато є новини думок на двадцять, на різні ракурси,
Дивіться, соціальні мережі, да, соціальні мережі, вони дуже сильно змінили сприйняття людиною інформаційного поля. І зараз людині, як споживачу, простіше зайти на канал до когось, кому він довіряє або вона, і прочитати там те, що написано на цьому каналі, і виходить, це думка цієї людини уже сприймається споживачем як своя.
як, як факт.
Да. І це от велика проблема в сучасному світі. Чому? Тому що ми не можемо, ну, багато споживачів не може відрізнити факт, те, що відбувається, від оціночних суджень, які потім надаються і в результаті не формують таку, ну, сталу думку стосовно питання. І це дійсно є проблемою, і, і цим користуються в тому числі і в цьому, ну, користуються в тому числі і політичні сили, політтехнологи. Бо навіть подивіться політичну рекламу двохтисячних років, дві тисячі десятих років, ви ж не побачите там стратегії до того, ну, до чого повинна рухатись, наприклад, людина або держава. Ви побачите стратегію того, як формується образ, привабливий чи не дуже привабливий конкретного політичного діяча. Або ще, наприклад, от я, умовно кажучи, візьмемо...
Ну, це, це означає нашу помилку. Я маю на увазі взагалі помилку не лише нашого, а суспільства. Коли обирають там гарного чоловіка, в нього там гарний костюм, а не обирають стратегію розвитку держави.
Е, да, да, да. Я от, у мене є чудовий приклад, я завжди приводжу його а, на заняттях. От умовно візьмемо там політична партія монобільшість. Назвіть мені, будь ласка, хоча б першу п'ятірку, яка, яку представляє ця політична партія. Як правило, на Арахамії все закінчується. Тобто у нас там є, їх там двісті, не пам'ятаю, двісті тридцять шість, якщо я не помиляюсь, а в обличчя знають лише от, ну, Арахамію. Або там, наприклад, або, наприклад, Тіщенка, якого дасть Стібут.
Ну, ті, хто частіше виступає в ЗМІ.
Тобто всіх інших не знають, а голосують, я нагадую, за політичну партію.
Ну, е,
Відповідно, да, в цьому, е, типу, в цьому проблема, що у нас немає, у нас немає цієї культури, але її треба розвивати, її треба культивувати.
я так розумію, що люди все-таки мають дивитися на стратегії розвитку ну, скажімо, ну, будь-яких партій, будь-яких політичних сил, неважливо, дивитися трохи,
На стратегію розвитку і на те, як вона реалізується.
як вона реалізує, тобто які дії за нею.
Да, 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 да.
А, ну, тут не так багато часу, а питань ще багато. Хотіла про НАТО. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна стане членом НАТО тільки після перемоги у війні та по її завершенню. Про це він сказав під час спільного з, з генсекретарем Північно-Атлантичного альянсу Енсом Столтенбергом візиту до Національного університету оборони України в Києві. За його словами, для деяких країн вступ України в альянс є ризиком, деякі трактують це скептично. Як нам ставитись, значить, і при цьому Зеленський заявив, що однією з причин війни є той факт, що Україна раніше не стала членом Альянсу. Як нам ставитись до цієї заяви, враховуючи, що бажання України стати членом Альянсу не стало, власне, однією з причин для нападу Росії? Ну і саміт, який ми чекаємо, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять років НАТО, створення НАТО, і влітку цього року має відбутися саміт, на який ми все-таки розраховуємо.
Якщо сам себе не похвалиш, то ніхто тебе не похвалить. Ми вже дуже давно, коли обговорювали питання НАТО, казали про те, що Україна членом НАТО не встане до моменту закінчення війни. І от тепер словами президента це підтверджується. А, це не добре, не погано, це даність, тобто це такі умови і правила гри. Нам необхідно надалі підтримувати зв'язок із Альянсом, тому що це е, єдина діюча, функціонуюча система колективної безпеки в Європі.
І це наша допомога на даний момент.
Так чи і так, і ми отримуємо від них допомогу. Так чи інакше, так чи інакше, а, війна закінчиться. Війна закінчиться в якийсь момент. І нам необхідно буде себе якось убезпечувати. Ми сьогодні, ми з вами говорили стосовно цих двосторонніх угод, які зараз підписують, підпис, які зараз підписують наша влада. Це, звісно, добре, але саме міжнародна організація – це наступний рівень забезпечення оцих наших безпекових потреб. Тому я ніякої, то, що називається, ні зради, ні проблеми в цих словах не бачу. Це даність, і це даність, про яку ми з вами говорили вже достатньо давно. І нам необхідно надалі підтримувати нормальний робочий діалог, надалі працювати в межах стандартів Північно-Атлантичного альянсу, для того, щоб після того, як закінчилась війна, ми змогли долучитися до цього альянсу, своїм досвідом, своєю армією підкріпити альянс, а альянс із свого боку підтримає нас, і таким чином ми будемо знаходитись в цій колективній безпеці, системі безпеки європейської.
Я вам дуже дякую за розмову і нагадаю, що десята тридцять на годиннику ми говорили на тему, у бік чого рухається Україна, і говорили з нашим гостем.
Дякую вам.
Традиційно щопонеділка о десятій десять ми спілкуємось з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.